Ми зобов'язані допомогти ветеранам з реабілітацією та поверненням у цивільне життя. Головна ціль проєкту «Вільні хвилі». Ветерани та військовослужбовці у Запоріжжі безкоштовно відвідують заняття з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Щоб почати тренуватися, достатньо показати просто свідоцтво УБД, учасника бойових дій. Все, цього достатньо. Ми запитуємо, які поранення, які в нього травми, що в нього, в чому в нього проблема. Далі дивимось, що він може робити на воді, чи болісно йому рухати руками, чи болять в нього суглоби, чи болісно йому рухати ногами, чи нормально в нього позвонок. Кожен відвідувач, який приходить, він отримує саме те, що йому потрібно.
Григорій Цуркін відвідав реабілітаційні заняття з плавання більше 15 разів. Чоловік пішов до війська у перший день повномасштабного вторгнення і разом з побратимами не пропустив ворога на Запоріжжя, прийнявши бій у Василівці. Ці заняття з плавання для Григорія не тільки реабілітація, але й спілкування з однодумцями.
Коли приходиш сюди, во-первых, що получаєш оцей розряд плавання. Друге, те, що спілкуєшся з такими самими ветеранами, з хлопцями. Є тут такі, з якими я в місті, як то кажуть, в одному окопі був, в одному бліндажі. От. З нашої бригади, з нашого батальйону, з роти. І зараз людей додавалося. Зараз і дівчата ходять, і жінки, ось ветерани.
Проєкт «Вільні хвилі» стартував у липні за підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Ці заняття вже відвідало близько 100 ветеранів, а головне, вони мають успіхи.
Дуже гарні результати. Ми дуже довольні тим, що ті, хто ходять регулярно, ті, хто ходять хоча б 2 рази на тиждень на протязі цих 3 місяців, вони дуже гарно себе почувають. Вони відновилися і фізично, і психологічно. Вони з цією напругою, посттравматичним стресом, який в них був, вони дуже швидко з ним, так би мовити, розстаються. Плавання знімає цей стрес, вода просто дає такий результат, який не може дати інша фізична активність ані на суші, ані в інших містах. Тому ми дуже задоволені тими результатами, які сьогодні маємо.
Багато ветеранів продовжують доєднуватись до проєкту «Вільні хвилі». Сергій Рульков у басейні вдруге. До повномасштабного вторгнення працював на комбінаті «Запоріжсталь». На другий день Великої війни добровольцем пішов у військо. Зараз відновлюється після поранення.
Я проходжу вже більше півроку реабілітації, і плавання – це, ну, один із таких основних курсів, я так бачу. Це, ну, край необхідно зараз, підтримка людям, які отримали поранення, і це дуже допомагає. І я думаю, що це дуже потрібно.